Сьогодні говоримо про те, як вийти з любовної цієї залежності, цієї адикції. Особливо, коли з колишнім вашим цим партнером чи партнеркою, ну, пов'язує багато там якогось спільного. Насамперед це діти, сім'я. Друзі, щоб це, власне, ефективно зробити, побороти, нам потрібно насамперед лише одне, ваше це таке більш, ну, глибше розуміння всіх процесів. Давайте уявімо ситуацію, де від однієї людини так, зараз йде інша, колись така для неї близька, колись така, можливо, дійсно, ну, кохана людина, але зараз вона відмовляється, вона не хоче. Насправді це завжди дуже такий, ну, великий стрес. І неважливо, це сталося там через зраду, чи рішення про розлучення відбулося без якогось там, ну, переключення на когось. Скажу так, це завжди, ну, насамперед просто така несподіванка. Неначе зараз просто землю вибили з-під ваших ніг. Це завжди здебільш залишає так одну з сторін в стані цієї такої, ну, максимальної розгубленості. В психології цей термін називається, власне, втрата наших опор. У декого з людей дана ситуація викликає відчуття, ніби вас, ну, відбрали всі орієнтири та позбавили цього такого сенсу в житті. Паніка виникає тоді, коли людина так втрачає цю таку головну опору, якою саме в цієї, ну, співзалежної їх людей є, власне, партнер або партнерка. Я говорю зараз, знаєте, за ті всі такі ситуації людей, які вже так довгий час були в цій залежності, в дисбалансі, ну і просто, ну, не розуміли цього. Часто людина дійсно, вона просто, ну, не усвідомлює цього, цю свою таку все ж певну залежність, яка є сформована. І це було до того часу так, допоки, ну, на когось там можна було покластись певним чином. Але варто партнеру чи партнерці вашій піти, і з'являється це таке відчуття втрати цього контролю навіть над власним життям. Це є, власне, певний прояв цієї адикції, ну, втрата цього контролю. Його потрібно буде, ну, обов'язково забирати це відчуття і відновлювати цей контроль. Дивіться, друзі, якщо спільних дітей немає, вихід з залежності так, насправді він непростий, але все одно значно легший. І перше за все, що я хочу вам сказати, вам, ну, не варто буде приймати важливі якісь рішення іменно в гострій фазі цієї залежності, коли, ну, загострені всі такі відчуття, сила волі, вона, ну, майже відсутня. Я зараз про ці всі такі початки, власне, про цей самий початок. Це той період часу, де ви можете так виглядати дуже засмученим, такою залежною, вразливою навіть людиною в очах оточуючих, ну, що ще більше насправді і погіршує сприйняття себе і цього свого такого, ну, власного стану, тому відмовляємося від цього. Єдине вірне рішення, яке буде дистанціюватися від цього всього навіть фізично, якщо, звісно, ну, можливо це. Я говорю зараз про те, що вам потрібно буде, ну, відійти від спільної тої території та зосередитись на цій іменно території себе, стабілізації себе.
Ознаки, що у вас гостра фаза, це завжди сильна тривога, порушення сну, відсутність апетиту, це складний, але все ж тимчасовий такий період, стан, і це такий етап, який точно пройде. Як вийти з гострої фази? Якщо можливо, так. Можна взяти на початках якусь відпустку, змініть обстановочку, від'їдьте там за місто чи навіть з країни, ну, відпочити, якщо є така можливість. Далі це завжди, ну, просте фізичне таке навантаження на сто, на двісті процентів. Спорт допомагає, так, знизити рівень всього стресу, стабілізувати насамперед ваш такий стан і позбутися цієї такої надлишкової енергії. Інтенсивні кардіо та силові тренування, особливо в вечірній час, вони є ефективні і ефективно допомагають поліпшити, власне, це таке своє самопочуття і просто переключати всі ті ваші такі думки. Перед сном теж рекомендую приймати, власне, контрастний душ. Я це постійно роблю. Теж уникайте, ну, алкоголю. Можете почати практики дихання, допомагає теж медитації. Дуже важливо, до речі, на дистанції, ну, на цьому нашому такому санітарному часі по власній допомозі собі ще буде позбутися всіх, ну, шкідливих інших звичок. Теж позбутися, можливо, шкідливих компаній, які вас там тягнуть вниз. Подбати про своє іменно здоров'я. Дбати про себе і своє життя це дуже насправді підніме і дасть вам це відчуття такої власної наповненості, цієї енергії, тому зосередьтесь на цьому. Якщо поговорити про відносинах, якщо там були у вас спільні діти, то ігнорувати повністю, ну, неможливо, не можна, а лише дистанціюватися. Як це правильніше буде зробити, залежить так від історії, від вашої ситуації, тому доречніше буде завжди це розібрати індивідуально зі мною на консультації. Ну якщо узагальнено, то спілкуватися все ж потрібно, но на теми, що стосуються іменно території дітей. Уникайте будь-яких розмов, ну, зараз на початку, про майно, інші там, наприклад, моменти там по фінансах, іменно до стабілізації там емоційного свого стану. Я про ці всі початки, я, власне, про цю таку гостру фазу, де качає вас. Далі, власне, теж буде потрібно, як стан вже, ну, відновиться, так, і ви будете плюс-мінус стабільні, ну, з цим все ж таки розібратися, ну, і зробити цей можливий такий поділ. На провокації не реагуємо, верніше, спокійно, якщо є таке, завершуйте діалог. Якщо бачите, що поведінка там партнерки чи партнера, ну, переходить зараз за всі там межі, є, можливо, якийсь там негатив, тоді так, звісно, можете ігнорувати.
Самі ви межі теж не переходьте, інакше потім будете відчувати просто свою цю таку додаткову якусь там вину. Теж скажу, що в випадках, якщо ви, допустимо, мужчина, і від вас пішли, то все одно потрібно, ну, сплачувати аліменти вчасно і в, в адекватній якійсь там сумі. Просто там перечислювати раз в місяць на карту їх. І немалу, знаєте, і там, ну, не дуже там велику е, суму, допустим, щоб і не смішно, і не грішно, як в нас кажуть в Україні. Друзі, уникайте всіх конфліктів, істерик, погроз, як і своїх, так і іншої тієї людини. Ваша задача, знаєте, зберегти свою гідність, цю самоповагу, зберегти свій цей такий достойний образ людини. Якщо партнер чи партнерка налаштовує зараз проти вас дитину, то не тисніть. Це завжди є, знаєте, про таке, ну, тимчасове все ж. Якщо, звісно, ви не зробите щось там критичних, якихось е, помилок, якихось дій з фон витікаючого, ну, далі це все воно просто пройде і зв'язок відновиться. Показуйте, шановні, все ж бажання брати участь в житті дитини. Але не дозволяйте там якось, можливо, ну, в певні моменти принижувати себе. Це важливо. Теж для мужчин скажу, що не бійтеся, можливо, так, тимчасово втратити якийсь зв'язок навіть з дитиною. Краще так, ніж демонструвати цей, ну, нестабільний цей свій такий стан, можливо, навіть трошки жалкий. Я зараз про цей стан, де ви, ну, наче тряпка. Це не повинен бачити ніхто, і тим більше це, ну, така біготня, якщо вона є, ну, це не зовсім нормальний приклад для виховання вашої дитини. І це важливо все буде забрати, якщо, звісно, таке є. А забирається це на сто процентів, власне, через вашу таку дистанцію. Того йдучи на вашу цю вимушену дистанцію, ви повинні, ну, цей час використати для повного свого відновлення по повній. Я зараз про, ну, пошук внутрішніх цих таких своїх опор і бажання, ну, можливо, навіть без якогось переключення на іншу людину влагодити це все. Адже, ну, дивіться, будь-які переключення, це будуть замісні стосунки, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків вони будуть, ну, неудачні і дадуть ще більше ваших таких страждань, такої драми особистості. Запам'ятайте, багато людей, пройшовши так, через подібні такі випробування, вони все ж, ну, стають потрібні для себе. Ці люди, вони, ну, кардинально просто так змінюють своє це життя, знаходять, власне, нові сенси, прокачуються фізично, ну і більш інтелектуально, звісно, покращують себе.
Є, звісно, так, і бувають і сумні випадки. Люди, ну, не витримують цього всього стресу, впадають в якісь там ще більші залежності. І найчастіше я зараз про ігрові, там алкогольна залежність, ну і просто втрачають себе. Ну, сподіваюся, що ці такі історії обійдуть тих людей, хто підписаний і слідкує за моїм подкастом, переглядає весь матеріал, який я публікую і буду публікувати на каналі. Пам'ятайте, вихід із любовної залежності – це завжди шанс віднайти себе, стати сильнішим, впевненішим, здатним будувати щасливе своє життя, незалежно там навіть від минулого. Основна ваша ціль – знайти себе, знайти ці такі опори, вибудувати їх. І це дійсно, якщо вдасться, буде сильно. Друзі, всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Скоро побачимось.